Та-дам! Ну що, поїхали. Так, е, тип Галія, диня Сара від компанії Nova Seeds U S A. Е, розпаковуємо. Дивимося, які е, насінини, що там, як внутрі. В общем, все так. Зараз помічник мій мені допоможе. Ну, бачите, да, у Nova Seeds, е, ну, прикольний пакет. Ну, з зіпом. Так що, якщо ви там не зразу спієте висіяти, на замочок закрили і все, тіп-топівськи. Так, ну протравка у Інови вся а, така розова. Ну, зараз у нас все дозволено, як то кажуть, да. Міру. Тому, в принципі, непогана калібровка. Ну, єдине, що от бачите, іноді от е, попадається, ну от зараз я достану, от е, е, а, оббігає. От так обіг, о, о, збігла. Збігла от така. От, е, пойм... Ні, не поймав. Коротше, е, м, от одна тут насінинка, вона не- не дуже така, ну, типова. Тобто калібровка попалась одна поганка, погана на насінина. Протравка, в принципі, в цілому непогана, калібровка в цілому, крім двох насінин, з тисячі, ну, гарно, прикольно. Так що от зараз ще покажу. Ось таке насіння. Ну, бачите, така гарна протравка, гарна к- калібровка. В принципі, ну, дві насінини попались погано на тисячу штук. Ну, от такий результат. Так, це у нас диня Сара, тип Галія від Nova Seeds.